Всім привіт! Як завжди, моя рубрика «Йду з магазину», п'ю кавусю. І знову мене, до мене приходять інсайти. Я не знаю, це якась чарівна дорога з магазину, мабуть. Вирішила поділитись з вами. Вона скаже: привіт, Масьона. Що ти так голову тримаєш? Коротше. <clears throat> Ай. Скоро до нас приїде моя свекруня з дочкою, це сестра мого чоловіка, і вона замовила книжки. І ці книжки доставили на цей магазин через Нову пошту. Так ось, я їм сказала, кажу, ну, ви знаєте, тут книжки. Вони такі, книжки? Я така, а, ну, в чому проблема? Вони такі, тут ніхто не читає книжки. Типу, я кажу, а чого ви не читаєте книжки? Вона каже, ну їх тут ненавидять ще зі школи. Я не знаю, типу, в моєму оточенні немає людей, які читали б книжки. Я не знаю. <laughs> Мені здається, в моєму оточенні всі читають книжки. І я така думаю, блін, ну якось це так дивно. Я читаю оце «Дім у Волошковому морі», ніяк не можу ще з літа дочитати, тому що з дітьми дуже тяжко це робити, а ввечері я або монтую відео, або просто вирубаюсь і йду спати. І я думаю, господи, дали б мені один день, я б, мабуть, прочитала дві або три книжки просто б на одному диханні. Якби мені тільки дали час, а тут у людей є час, особливо восени і взимку, тому що нема, ну, ніяких там справ по о, цих огородах, по городах, о. І вони б могли б читати, якби хотіли, але я в кого не запитувала, тут ніхто не читав книжки, просто не читають. І я запитувала у людей, у яких маленькі діти, кажу, а ви якось готувались до материнства, там читали якісь книжки? Вони такі, книжки? Типу, серйозно? І тут реально просто ніхто якось не читає. І коли я запитую, на мене дивляться, як наче я, блін, з луни звалилась. Ну, з Харкова, знаєте, це практично як з луни. Тому ось так. Я трішки спантеличена, але в мене є декілька груп в Телеграм, там, де є електронні книжки. Ну, звісно, електронні книжки – це не такі книжки, які можна помацати. Я б хотіла, звичайно, таку, щоб помацати. Але ту, що помацать, вона коштує практично п'ятсот гривень. Я розумію, що вони дорогі, але ж можна в електронному варіанті почитати, якщо що.
То я теж не можу її знайти в електронному варіанті. Вона називається «Зимове сонцестояння». Може, хто знає, може, у кого є. Будь ласка, напишіть в коментах, якщо знаєте, де взяти її в електронному. Або якщо у когось є вже прочитана і хтось хоче продати, напишіть мені, будь ласка, в Дірект.
Нарешті до нас доїхали посилочки від мого батька та двоюрідної бабусі. Вона нам передала речі від своїх онуків, їх сім'ї виїхали наразі у Польщу, тому вони не користуються цими речами і передали нам. Дякую вам велике за це. Тепер у дівчаток будуть ще такі запасні варіанти курточок. А цей дідусь зібрав для нас гуманітарку, як завжди. <laughs> Шинка, ось таке м'ясо, такі всякі закрутки. Це теж від бабусі такі смаколики, тому що ми з нею бачимось дуже-дуже рідко наразі. Я думаю, ви розумієте. Це побільше така куртка, бачите, вона така йде утеплена. Мені дуже сподобалась.
А теперь ам, Сафайя.
Ти сафарі збираєш?
Да, папа. Да. Так красиво. Вот Сафайя дед. И нам нужно поставить поиграть. Не хочу я эту. Нет, я не хочу эту. Хочу эту, маму.
Ми зараз, ми зараз будемо прикрашати ялинку. Дякую.
Папу, я хочу эту, мам.
Зараз, поки поди... треба ж її на ноги поставити.
Да.
Так. Зараз.
Я тут сама, мам. И, и все, и все, и, и то, и говорит, и то, и то, и Ага.
Молодець, вийшла.
Я боюсь.
Молодець, давай.
А теперь этот тай.
Тепер цей, молодець.
А какой теперь? Этот теперь будет.
Ку-ку. Ку-ку. Диви, який в тебе Дід Мазай тут. Також хотіла трішки вам розповісти, як ми справляємося з блекаутами, то мама подарувала нам ось такі велетенські просто лампочки, вони йдуть ще з акумулятором накопичування енергії, тому коли гасне світло, то ось бачите, це на кухні, то у нас є такі лампочки, які зберігають заряд ще три години десь.
Ще у нас є таке чудо техніки, Anker. Це дуже класна фірма. І це є така зарядна станція. В принципі, на потреби щось зарядити, це в нас кабель від інтернету. Ось, бачите, вже пішло. Пішло, пішло. І буде зараз у нас інтернет. У нас інтернет працює навіть коли нема світла, але якщо увімкнено електроенергію, то працює. І також камін від нього працює наш. Бачите, тут написано, скільки він там буде працювати і скільки він тягне енергії.
Это Он это, он не он, это не И чего носит штаны?
Тут також є ось роз'єми для ю ес бі. Ось car socket, це для машини потім можна використовувати. Тут є ось таке освітлення. Ну, в цілому я в захваті від...
Мам, почему не включай, мама?
Ні, я не виключаю. В цілому я дуже в захваті від цієї штуки.
Включи.
Вона нас просто спасла того року і цього теж спасає.
Мама, включи. Мама, включи меня.
Бачиш, порізали такі полосочки. Зараз іще у нас тут, бачите, різні кольори. Поріжемо на такі полосочки і будемо робити гір...
Гирлянду.
гірлянду.
R B C D E F G F
Так.
F G.
Каждый охотник желает знать, где сидит фазан. <laughs> Ну, це така, я не знаю, як на українській мові, українською мовою.
Все ходить в
Якщо ви знаєте, пишіть.
Бум.
Ось так. І
A B C
Останнє.
Вот они.
Бо Тора в мене позабирала практично всі. Бум.
Пум.
Бум. Отак. І, а, і наклеюємо. Боже, одною рукою не дуже зручно це робити. Отак. Оп. Ну, принцип ви зрозуміли.
A B C D E F.
Бачите?
Um, хочу это A B.
Така вона досить довга <laughs> вийшла.
Вот A B C D E F G H I J M M N O P.
H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S.
И это. Это Q R S U V W X Y and Z.
Обережно. Давай. T, U, V, W, X, Y, N. Молодець.
W X Y and Z.
Коротше, ось така тема у Тори вийшла.
I know, I know, A B C.
І ось така зірочка.
Make that want to sing it me. Я тут так темно.
Я зроблю зараз.
Забью темно.
Ось в цілому тут повішали, сказала, тут де спить повішати.
Нет темно. На логе.
А ну, Масьонок. Хе-хей! Тобі сім місяців. А, ти така класна.
Я говорю с масонкой.
І Тарусик.
Поговори.
Така ти мила. І Тарусик. А ну, що ви, цьоміки? Ну, скажи. Гей! Мий! Класні ви, дівчатка.